День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Монтана» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. По кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. Ця модель кутового дивану є уні-, універсальною. Кутову частину можна ставити самостійно як на праву сторону, так і на ліву. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге. В бильцях дивану є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані два короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!